Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та практичний корекційний психолог, а це канал про ігри через призму логопедії та корекційно-розвиткові заняття. Сьогодні я хочу розповісти про те, як важливо розвивати у дітей навичку співпрацювати, взаємодіяти і орієнтуватися на участь іншої людини у спільній діяльності. Оскільки під час навчання це дуже важливо. Навчання – це є процес виконання якихось певних вимог і вміти саморегулювати свою поведінку. Так як ми працюємо дуже часто із маленькими дітками або з дітьми, які мають певні труднощі у розвитку, відповідно, оцей саморегуляція, цей навик є досить часто ускладнений, і він дуже часто проявляється тим, що діти є опірні, дітям важко співпрацювати, уникаючі. І що ж робити тоді фахівцеві чи батькам для того, щоб сформувати оці навички і полегшити роботу в майбутньому? Пам'ятайте, що для того, щоб навчити дитину, має бути сформована така навчальна поведінка, ще її називають. Це не означає, що ми маємо змусити дитину сісти за стіл, бо ми так вирішили, бо ми так сказали, і дитина має чемно сісти і виконувати всі наші інструкції. Якщо це стосується дітей 2-3 років, це взагалі нереально. Але що ми можемо зробити для того, щоб сформувати у дитини оце розуміння, для того, щоб, власне, побудувати свою роботу ефективно? Отже, для початку нам потрібно поспостерігати, що дитина любить, чому надає перевагу, які мотиваційні та цікаві речі для неї є. Це можуть бути конкретно предмети або якісь взаємодії. Часто нам може здаватися, що дитина не проявляє якогось такого інтересу до певної діяльності, і ми можемо запропонувати їй щось таке надцікаве, де, власне, ми виступаємо оцими магами, чаклунами, феями, особами, які пропонують дитині щось цікаве, але при умові. Оця якраз і умова є тим кроком для того, щоб сформувати дитині вміння взаємодіяти. Адже для того, щоб мене почули, я, відповідно, маю почути когось. І можуть бути для початку такі ігри на почерговість. Взагалі навичка вміти тримати чергу та навичка вміти почекати дуже важлива, в принципі, нам у соціальній взаємодії і у комунікації безпосередньо. Адже для того, щоб ми поспілкувалися, нам треба почекати, коли буде наша черга, тобто ми слухаємо, що говорить наш комунікативний партнер, або пізніше вступаємо ми, і тоді черга, так як би мовити, переходить до нас. І вміння почекати – це, в принципі, така соціальна навичка, яка важлива нам для того, щоб бути активними учасниками соціуму. Отже, Ігри на почерговість. Тут важливо, що коли ви придумали, умовно, поспостерігали і знаєте, що дитині подобається котити м'ячики, то у вас має бути два м'ячика. Один м'ячик у дитини, другий м'ячик у вас. І якась площина, чи це гірка, чи це якась дощечка, по якій ви будете котити ті м'ячики. Що важливо, тоді, коли дієте ви, ви маєте це робити швидко, для того, щоб випередити у дитини відчуття фрустрації, тобто відчуття незадоволеності, яка потім буде як причиною до наслідку, це вибуху поведінки, так? Якоїсь істерики, якогось нервування зайвого. І для того, щоб ми це випередили, нам треба діяти в свою чергу швидко. Звичайно, ми би хотіли, щоб в ідеальному світі, щоб це зразу спрацювало, і ми так швидко діяли, дитина зразу зорієнтувалася і не проявляла цієї небажаної поведінки. Але зазвичай так не буває. Діти для того, щоб сформувати це, все рівно будуть відчувати цю фрустрацію. Просто тут задача ваша, як ви будете діяти в цій ситуації. Чи ви будете здаватися і віддавати керівний контроль в руки дитині, чи ви будете намагатися продовжити цю взаємодію, обхитруючи дитину, бо все-таки ви дорослий, так, і ваш мозок є більш гнучкішим, більш таким критичнішим, і таким чином по чуть-чуть поступово формувати оце толерування дитини до взаємодії з іншою особою. Після того, як ви з дитиною покотили м'ячики, ви, в свою чергу, швидко, дитина в тому темпі, який їй зручний, ви можете запропонувати дитині котити один м'ячик на двох. Але це не робиться за один раз, тобто це ви граєтеся кілька днів, коли ви вже бачите, що дитина готова почекати, вже вона чекає, поки ви котите м'ячик, тобто вона розуміє, що черга до неї прийде, тоді ви вже можете перейти на один предмет на дві особи. Це може бути чи м'ячик, чи може бути вудочка, якщо ви умовно граєтеся в рибалку і ловите щось на магнітики. Чи може бути фломастер, тобто де ви малюєте на білій дошці, і предмет ваш буде фломастер. Отже, ви з двох предметів перейшли на один предмет. Тобто, коли дитина, ви кажете «малюй», помалювала, ви даєте фразу «а тепер Софія, мама чи там інший фахівець». І відкриваєте свою долоньку, допомагаєте дитині передати цей фломастер вам. Знову ж таки, ви дієте швидко, ви швидко помалювали, закриваєте фломастер і передаєте. А тепер показуєте на дитину, умовно можете сказати «я» або «я Іван», і віддаєте швидко фломастер дитині. Такою ситуацією ви пропрацьовуєте кількаразово.
Ви можете також погратися ігри не лише на почерговість, а ігри, де мотиваційні стимули залишаються у вас. Але для того, щоб отримати іграшка, яка подобається дитині, чи це цей самий м'ячик, якщо дитині подобається котити м'ячики, чи машинка, чи той самий фломастер, чи якісь там кольорові фломастери, вони мають бути під вашим контролем. Тобто, власне, оця ідея магії і участі оцього героя, який допомагає продовжити ту веселу гру, залишається під вашим контролем. І оця умова, тобто, коли дитина до вас підходить і хоче продовжити гру, тобто вона хоче наступний м'ячик, то ви даєте якусь мікроінструкцію, наприклад, там, постукати по кришці, що о-о, давай відкриємо, або показати вказівним жестом, умовно вчити вже там просити вказівним жестом, або, наприклад, кажете, о, дай 5, дитина дає вам 5, таку мікро-мікро якусь там інструкцію, і ви видаєте м'ячик, так? Або навіть якщо там ви можете працювати над задачею, щоб дитина просто на вас глянула. Вау, ти дивишся класно, і ви віддаєте м'ячик. Тобто якась мікроінструкція, яка дитині можлива, так? Тобто вона може виконати, доступна, яка дитині доступна. І ви, відповідно, видаєте ці приємні речі, які дитині подобаються. Ви можете запускати якусь класну гру, це то саме мильні бульбашки, так? Тобто дитині подобається їх ловити, але щоб їх ловити, ви їх маєте подути. Бо якщо ви віддасте всі м'ячики дитині, або ви віддасте баночку з мильними бульбашками дитині, чи вона до вас звернеться, чи ви будете їй цікаві як комунікативний партнер, як учасник взаємодії, якщо всі приємні предмети будуть у її власному доступі. Тобто ми не ставимо вимоги надскладні, які дитина не може виконати. Ми не проявляємо директиви, тобто якісь вказівки, що сядь, а тоді тоді я тобі дам, або скажи, а я тоді тобі дам. Так? Ми не очікуємо від дитини самостійної реакції, ми додаємо дитині якісь підказки. І ми діємо швидко. Тут дуже важливо цей момент не затягувати процес, бо поки ви будете переключатися, витягати ті м'ячики, або там довго відкривати ті мильні бульбашки, дитина переключиться на якийсь інший стимул, на якийсь інший подразник, і вже ви втратите її конект, а вам треба максимально довго з нею бути у взаємодії. Декілька ігор, які я граю з дітками на почерговість, будуть у цьому відеоролику. Якщо вам цікавий такого роду інформація, ставте вподобайки і ставте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та пишіть у коментарях, щоб більше людей могли побачити україномовного контенту, власне, із такої професійної сфери, як логопедія, корекція та розвиток. Отже, запрошую вас до перегляду відео з занять. Давай ще раз.
Я. Ти.
Добре.
Ого!
Ага.
Що знайшла? Рюк.
Рюкзак.
Добре, шукай другий. Шукай другий. Є! Два.
Два.
Тепер. Дивись, що я знайшла. Книжку. Добре. Книжка?
Ні.
Ні. Книжка?
Ні.
Ні. Ой-ой. Книжка?
Так.
Так, ура!
Тепер я.
Тримай.
Я.
Угу, лови.
А що це?
Це машинка. Так, давай, запускай.
Ма,
Ого!
це назва.
Впала. На старт. Увага! На руш треба спускати. На старт. Увага! Руш! Є! Тепер.
Софія.
Софія чекає, Артемко. О, Артемко чекає. Дивись, що я дістала. Трактор. Кажи мені.
Два.
На старт.
Два.
Руш!
Загрузик, ну загрузик.
Такий, ну, може, грузик везе. Те.
Тепер Адам. Я Адам.
Ні, тепер я.
Я.
Те.
Тепер я.
Ну, давай.
А що це?
Ого, що це тобі попалось?
Це хвора.
Точно. Запускаємо?
Зачет.
Давай, чекай, слухай. Став, став, став. На старт. Увага. Не пускай, тільки на руш. На старт. Увага, руш. Те.
Два.
Ой-ой.
Дошка.
Впала дошка. Ну добре, Софія. Так, дивися, що в мене синій трактор.
Трак.
Давай, кажи. Софія. На.
Та
Руш. Їде. Лови. Ой. Пускай туди. Клас. Ще. Їде.
Є.
Їде.
Ой. Пускай туди. Давай. Їде.
Іде.
Їде.
Іде.
Приповз. Крути. В іншу сторону. Молодець.